Яка пилка швидшевріже дуба? Тестуємо дві пилки дніпроемовські. 201 модель, а ось сюди, 201 модель і 200 модель. Так, давайте ми почнемо з 200-ї. Стараюсь по берегу, щоб не розтягувати хронометраж. Я її тюнінгував, забрав цього захист. Того, що він мені мішає, я не бачу, що до чого. Так, показую деревину, бо зараз напишуть всякі спеціалісти, що це не дуб, а це липа, баобаб і так далі. Ні, це якраз чотенька досочка дуба. Ну, хто хоч раз з дубом мав справу, то бачить, а ну, фокусуйся, то бачить, що це дуб. Так, дуб, дуб. Так, ну, 3, 2, 1, чекай, як себе, щоб удобно було різати. Давай, все. Починаємо, не знаю, секундомір, якщо треба буде, то потім до цей <laughs> добавлю, але може його і не треба буде. Так. 200 модель ріже дуба. Раз кусочок. Два кусочок. Так, це 200 модель. Тепер беремо 201. Капець, 201 йде щось в защиту, я в шоці. А чого так? Ще такого не було. Ну не знаю, що є, то є. Показав вам результат. Може, звісно, тут акумулятор трохи сівший. Ні, акумулятор ніби повний. Ну, показав результат. Кому ще що цікаво, питайте, пишіть, ще на якомусь дереві протестую. А, ще зараз, мабуть, на акації цього попробую.